Добрий день. Ви хочете спитати, що в мене за безлад на столі? Скажу вам коротко, це все те, що потрібно для того, щоб зібрати дрона. І давайте трохи по черзі, мабуть, з самого початку розпочнемо. Що треба для того, щоб збирати дрони? Ну, першим, що треба, це комплектуючі. Про них ми вже говорили, я відео знімав, що потрібно для того, щоб зібрати дрона із комплектуючих. А от на рахунок інструменту це дуже велика історія і дуже цікава тема. У кожний займається збіркою індивідуально, і в кожного є свої якісь забаганки, свої вимоги, свої, я не знаю, свої предрассудки чи ще що-небудь. Але я покажу те, що використовую не, ну, я. Ну, почнемо з того. Рама збирається. Для, для того, щоб зібрати раму, нам потрібні гарні викрутки. Гарні викрутки. Я отакі ось купив. Тут шести, шестигранник. Отакий от шестигранник. Півтора, два, два з половиною і трійка. Трійка, як правило, в мене взагалі ніде не використовується, а от оці три викрутки, це використовую я їх завжди. Півторашка йде для того, щоб прикручувати камеру. Двієчка йде для того, щоб збирати раму для болтів рами. І два і п'ять йде для збірки, для прикручування двигунів. В моєму случаї це E-Max. Також ще в мене докуплені отакі жала. Тут теж різні, але використовую я по суті тільки два. Це на два з половиною для затискання нормального. Тут хват дуже гарний. І для затискання двигунів, і рами я використовую ці дві жала на двоєчку і на два і п'ять. Далі. Їдемо далі. Для того... А, ще у мене є отакий комплект. Купив для начала його, для початку його. Спочатку використовувався, тут куча біток різних і викрутка. В принципі, довольно удобна, але якість біток, ну, таке собі. Трохи злизується, тому купив нормальні викрутки. Але в деяких моментах ця, цей комплектик іноді виручає.
Далі, що нам треба далі? Нам треба паяльник. В моєму випадку це паяльник FNIRSI H S нуль один. Він живиться від Type-C або від отакого от переходничка. Я використовую живлення від Type-C. Для цього в мене є фнірсівський кабель. Отакий от Type-C, Type-C. І от отака зарядочка на двісті шістдесят вісім ват. У неї один вихід з Power Delivery на сто ват, чотири по тридцять і два по Quick Charge по вісімнадцять ват на U S B Type A, а ці під U S B Type-C. В принципі, по паяльнику все. А ні, ще не все. З паяльником що нам треба? Я використовую таку от штуку, це целюльозна ганчірочка, там вони продаються у магазині, Фрекенбок називається, іменно целюльозна. Це для очистки жала. З паяльником. У мене отакий паяльник. Отаке жало B C два е, йшло в комплекті з паяльником. Це для пайки е, ну, дрібноти мілких проводів для пайки V T X, R X і камери. А от для пайки моторів і силових е, я використовую інші жала. У мене в комплекті іще я брав з паяльником, йшли ще купа таких жал, з яких, по суті, використовується от тільки одне. Оце ось B C три. Це для пайки силових. Отаке от жало в порівнянні з B C два. Бачите, різниця є. Ну, а для кращого ще результату я докупив окремо, воно окремо продається, оце H S C чотири жало. Ще не використовував, але докупив. Як бачите, ось різниця між жалами. Для пайки мілкого, для пайки, пайки середнього і для пайки того, що покрупніше, побільше. Отакі от жала використовую. Це що касається паяльника. До паяльника. Що нам треба до паяльника? Для того, щоб гарно паяти, щоб нормально все виходило, нам треба нормальний припій. У моєму випадку я використовую Сінел. Він іде з флюсом і іде він в процентному співвідношенні шістдесят на сорок свинець до олова. Гарний припій, нарікань ніяких, бо якщо ви візьмете якийсь дідовий припій, який тугоплавкий, то ви намучаєтесь з пайкою на сто дурних, тому я не рекомендую цього робити. Тому краще один раз витратьте гроші, підіть купіть нормальний припій, В моєму випадку такий Сінел. І в мене ще є флюс. Флюс, на жаль, я не пам'ятаю. Я оригінальний тюбик з флюсом віддав військовим. Але це флюс, а це п'ятдесят дев'ять, здається. Я ну, не пам'ятаю. Якщо кому цікаво, то спитайте в коментарях, я напишу, що за флюс. Флюс теж потрібен для, для пайки. Так. Ідемо далі. В деяких випадках потрібно буде відсмоктати олово, тому я при, придбав собі такий олововідсос. Коли розігріваєте олово, піднесли, натиснули, і він всмоктав все залишки олова, ті, що вам не потрібні. Так, йдемо далі. Для збірки дронів ще вам рекомендую завести який-небудь невеличкий органайзер по типу такого. Сюди я кидаю всі залишки проводів, все, що відкусується, от, допустимо, з камер є отакі переключателі. При збірці рам залишаються гвинтики, резиночки і така, і така далі мілюзга. От з ресіверів залишається термоусадка, і буває таке, що ну, при перепайці вона потрібна. І тому отакий органайзер бажано завести сюди, от з двигунів залишки болтиків. Тут резинові заглушки, конденсатори, ті, що рідні від стека, бо, до речі, ось використовую іноді отакі гарні, щоб замінити рідний, бо на рідних конденсаторах є е, такі випадки, коли ніжки конденсаторів просто перегорають, що не дуже гарно є, щоб не втратити drone. Також е, використовую мультиметр для перевірки того чи іншого, ну, якості пайки, немає де короткого замикання чи ще що-небудь такого. Це теж, в принципі, для збірки дрону must have. По кусачкам є отакі, є отакі. Переважно оцими не користуюсь. Рідко-рідко, коли хіба що на силових кабелях надо, треба щось відкусити, тоді буває їх використовую. А так всі стяжечки, всі проводочки, все в... ріжеться такими маленькими кусачками з Китаю. Дуже гарні, дуже вдобні. Мені подобається. Далі, що ще використовується? Ще використовуються стяжки. У мене тут О, якраз закінчується. Оці стяжки два і п'ять на сто я використовую для закріплення дротів двигунів на променях. А оці ось більші в мене є стяжки. Зараз, хвилинку. Є отакі. А є ще отакі. Ці йдуть чотири і вісім на двісті п'ятдесят, а ці йдуть двісті на три. Ці іноді там V T X кріплю, або ну, військовим передаю, вони бува щось там своє закріпляють такими здоровими стяжками. Це теж бажано усе мати. Двосторонній скотч. V T X, як правило, кріпляться всі на стяжечку. І тому для гарної фіксації я під V T X завжди додаю двосторонній скотч, невеличкі такі клапники. Приклеїв сам V T X, а зверху закріпив стяжечкою. Також стяжками закріпляються ресівери, також стяжками закріпляються пігтейли іноді в три де-друк, тому що у пігтейлах, наприклад, немає в отворах різьби і немає, ну, як їх закріпити, і вони кріпляться ті, теж на стяжечки. Так, що ще треба мати? Треба ще мати, ну, я собі купив отакий набір пінцетів. Це різні пінцети для пайки проводів, щоб не поспалювати собі пальці, і іноді треба щось е, підтримати. Е, доволі удобна штука, пінцети — це must have в роботі. Далі, ще я користуюся таким от малярним скотчем. Малярний скотч використовую для чого? Е, коли паяєш стек, е, при пайці іноді олово розлітається від флюса і так далі. І для того, щоб не, за, ну, не попали шматочки олова десь на плату між доріжками, я з отакого скотчу роблю собі квадратненьку площадочку і зверху наліплюю його на польотний контролер чи на регулятор обертів двигунів. І потім паяю, тоді ніяких проблем з ну, розбризкуванням флюса і олова немає. Так, далі. Must have ще мати канцелярний ножик для обрізання проводів, для укорочування стяжок, розпакування і всього іншого. Це теж Must have. Ще опціонально. От, наприклад, я користуюсь рамою Mark чотири, є отакий трафаретик під Mark чотири для обрізки проводів. Ставиться сюди мотор, протягуються провода, і ось по цим от міточкам відрізаються провода. Потім встановлюються на раму, і вони чітко підходять для пайки. Не, немає надлишків, немає того, що ти там невірно відрізав і е, не, не, не вистачає вам проводу. Тому така от штучка, це мені подарували е, в спільноті. Тоже must have, дуже класна штукенція, знадобиться. Також для дрона взагалі треба батарейка. О, у мене є ще одна батарейка, тільки менша. Зараз у мого, у мого товариша вона знаходиться. Це для перевірки е, дрону. Е, Коли спаяли дрона, е, для перевірки налаштування треба батарея йому, бо, наприклад, для налаштування двигунів і V T X е, без батареї ви нічого не зробите. Е, Також для перевірки дрона, одну хвильку, забув, є ще така штучка, як смок-стопер. Вона підключається отак от. Отак вона виглядає. Тут кнопочки є, це перемикання, вмикання, вимикання самого смокстопера і перемикання потужності, на яку він буде срабатувати. Для перевірки дрона смокстопер підключається до батареї, а сам дрон підключається до смокстопера. І тоді, коли запускаєте, якщо на дроні буде коротке замикання чи ще щось е, подібне, смокстопер спрацює і не дасть е, спалити вашого дрона у випадку, якщо з ним щось не так трапилось при пайці чи коротке замикання десь є. Також, ще, що потрібно при збиранні? При збиранні потрібен фіксатор різьби. Е, як приклад, одну хвильку. От у нас готовий дрон. Є. Фіксатор різьби. Куди він капається? Він капається під усі болтики, нижні болтики рами. І під двигуни в обов'язковому порядку, бо якщо не капнути фіксатор різьби, в польоті двигун розкрутиться. У мене таке було, тому знаю, що кажу. Краще по капельки фіксатора різьби, покапали і закрутили дрон.
Ось про що я казав іще про стяжечки, як фіксуються на стяжечки пігтейл для, до антени. Також ось ресівер на стяжечки, провода на стяжечки, щоб пропелери не достали. І ось оці місця теж на стяжечки, дроти моторів. І ось стяжкою фіксується ще й V T X. Отак от. Е, так. Що я ще хотів сказати? Е, в жодному випадку, якщо фік-, користуєтесь фіксатором різьби, під верхню кришку, під болти верхньої кришки і під болти двигунів, і під гаєчки оці ось остеку, фіксатор не треба, бо в случаї, у випадку ремонту це буде дуже-дуже проблемно потім його відкрутити. Е, також для прикручування двигунів треба ключик на вісім. Е, якщо хочете, якщо цікаво, от покажу, як смок-стопер працює. От підключається смок-стопер до drone, а потім до батареї. От. На даний момент він виключений кнопочкою. Всю мелодію програло, смок-стопер працює, drone працює, все нормально. Так. Прибираємо це все діло. Що ще треба для збірки дронів? У, на жаль, у мене нема щоб показати. Е, є така штука, як е, лак для печатних плат. Ним треба покривати плати. Ну, взагалі, де є люди спорять, коли треба, коли не треба. Декотрі кажуть, що треба круглогодічно. Хтось каже, що треба, коли в сиру погоду, щоб не, не було окислів, щоб не, не, не окислилося, нічого не попало на плату і нічого не закоротило. Краще лакувати е, плати. Але треба обережним, бо на платі є гіроскоп, і його не бажано заливати лаком. Так само, як і роз'єм Type-C, так само, як і роз'єм під е, флешку, якщо є на польотнику. Е, так що для збірки ще потрібен лак. Також для того, щоб заряджати батарею, потрібна в моєму случаї така зарядка SkyRC B шість Neo. Перевага її є те, що вона працює як по Type-C з Power Delivery, так можна підключити отаким от роз'ємом до якогось стаціонарного блоку живлення, і вона буде працювати. У моєму випадку вона працює От, від оцього блока живлення. Для чого цей блок живлення купував? Що ним можна як з цієї, в комплекті з цією зарядкою заряджати батарейки, а також можна через цей блок живлення паяти. Кому цікаво, щас. От кабель. От, блок живлення видає сто ват, двадцять вольт, п'ять ампер. І цим зарядним током можна заряджати, підключаючи батареї. Тут батарея підключається по балансувальний кабель і роз'єм живлення. І на батарейки вибираєш це зарядка, балансування і так далі. Вона сама визначає тип батарейок і так далі і тому подобне. Що ще треба бажано мати для того, щоб перевіряти, ну, дрони після збірки? Потрібен отакий пульт. У моєму випадку це пульт T X дванадцять від radiomaster. У нього він працює на частоті на рідному, на рідній антені, рідному передавачі. Він працює на два і чотири мегагерца. А також ще треба докупити до нього отакий е, штатний, е, не штатний, а до, додатковий передавач, е, це на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. І от коли ми, виходить, зібрали drone, включили пульта, і можна спробувати заармити. Тільки треба мати е, уяву, як це все робиться, тому що є е, певні правила безпеки при армі дронів. Їх не можна армити е, без пропелерів, е, тому що в випадку, якщо щось піде не так, мотори можуть е, ну, дуже швидко почати крутитись і можуть вигоріти. Без певного навику і без дотримання техніки безпеки краще це не робити. А якщо з пропелерами армити drone, то цього не можна робити в приміщенні, тому що, ну, бували випадки, коли при армі тільки включився, включили пульт, підключили до нього дрон, тільки подали, заармили його, і дрон різко підриває, взлітає вверх, і бувало таке, що людям і стелю пробивало, і в телевізор попадало, і по пальцям попадало пропелерами. То не є гарно, так небезпечно робити. Перед тим, як збираєтесь армити, завжди Подумайте про техніку безпеки і не, не налажайте, так сказати. Пульт використовується для того, щоб перевірити ресівер, що дрон реагує на цей пульт. В принципі, можна законектити пульт і подивитися в тому самому Betaflight, чи сам дрон реагує на, на рухи стіків і так далі і тому подібне, щоб впевнитися, що ви ресівер припаяли правильно. Е, так. І ще, що бажано, останнє, це отакі окуляри. Коли ви включаєте дрон, до батареї підключили, включили окуляри і подивилися, чи працює камера. Коли камера працює, в очках ви побачите зображення, те, що передає з камери. В принципі, на даний момент це все, що потребує людина, коли хоче вона збирати дрони і сама їх перевіряти. Так що, кому було цікаво і корисно, підписуємося, пишемо коменти, питаємо, задаємо питання, постараюсь всім відповідати. Рухаємося до перемоги. Слава Україні! Всім пока-пока!